Вітаємо! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Повх. В Україні налічується дві тисячі сто шістдесят три носія цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Повх в Україні є село Луково Більківської громади Хустського району Закарпатської області, село Велимче Велимченської сільської громади Ковельського району Волинської області та село Стара Миколаївка Смизької селищної громади Дубенського району Рівненської області. Повх – це діалектна назва гризуна, яка в різних говірках має різне значення: хом'як, вовчок, кріт, польовий щур, польова миша. Швидше за все, так називали людину, що мала схильність до накопичення, або ж людину полохливу, боязку, непомітну. За іншою версією, в основі прізвища Повх лежить нецерковне ім'я Повх. Як відомо, слов'яни любили імена, утворені від назв тварин.